Якщо ви вважаєте, що гарною фотографією може бути тільки яскрава світлина, наповнена всіма кольорами веселки, то я вас розчарую. Поціновувачі знають, що окрім кольорової існує ще і монохромна фотографія. Крім білого, в ній всього один колір, найчастіше чорний. Хіба це може бути цікаво? Хм. Привіт! Мене звати Олександр Ковтун. Давайте перевіримо разом. Офіційною датою появи фотографії як мистецтва вважають тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік. Тоді француз Луї Дагер розповів усім про спосіб одержання зображення на мідній пластині, вкритій сріблом. Такий процес Дагер назвав на свою честь – дагеротипія. Того ж року Французька академія затвердила слово «фотографія» для нового винаходу. У фотографії срібло, з'єднане з йодом, хлором і бромом, відігравало головну роль в одержанні зображення. Камери того часу були дуже важкими і складними у транспортуванні, але бажання зафіксувати історичні події переважало над можливими перешкодами. Тому всередині дев'ятнадцятого століття почали з'являтися перші фоторепортажі. У мистецтва фотографій відразу виявилось багато гарячих шанувальників. Вони були готові годинами вдихати пари йоду або ртуті, щоб із захопленням спостерігати за тим, як на пластинках таємничим чином проявляється зображення. Саме їм це ремесло зобов'язане своїм стрімким вдосконаленням. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році Джордж Істман заснував компанію Eastman Kodak. Так-так, той самий Kodak, який ми всі пам'ятаємо. Метою Істмана була популяризація фотографії, і йому це вдалося. Останнім етапом в історії фотографії можна назвати двохтисячний рік. Саме тоді було створено перший телефон з камерою. Відтоді правила гри змінились. Вже сьогодні багато людей мають смартфони з камерами, які не поступаються якістю деяким фотоапаратам. Диво, чи не так? Сьогодні нам потрібно не більше п'яти секунд, щоб зробити якісне фото. А колись на одне фото люди могли витратити вісім годин. Зараз фотографію, як чорно-білу, так і кольорову, можна проявити з будь-якого носія. З плівкового матеріалу перейшли на цифровий. Сучасні технології дозволяють отримати фото у будь-якій якості, розміру і вигляду. Кажуть, що чорно-біла фотографія складніша за кольорову, хоча і з'явилась набагато раніше. Працювати з багатьма кольорами простіше, ніж з двома – чорним і білим. Бо колір – це інструмент фотохудожника, а якщо інструментів менше, значить і працювати складніше.
При цьому глядач має зрозуміти, що троянда на чорно-білому знімку червона, трава зелена, а небо блакитне. Пройшло майже три століття, і фотографії стали такими, якими вони є зараз. Над їх вдосконаленням працювало багато вчених та практиків, проведено безліч експериментів. Фотографи втрачали здоров'я, дихаючи шкідливими парами. І це все заради того, щоб ми зараз, у двадцять першому столітті, могли насолоджуватись якісним зображенням. Яке ж фото зробити? Кольорове чи чорно-біле? Друкувати його чи зберігати в електронному вигляді? Вибір за вами! А з вами був Олександр Ковтун. Фотографуйте чудові моменти зі свого життя. І дивіться рожеві окуляри. Па-па!